Вітаємо вас на каналі Diaspora U A. Сьогодні з вами Ганна Талан та Богдан Боровець, і ми розглянемо такі теми.
Вітаємо! Сьогодні розглянемо історію, яка більш похожа на конспірологію. Тим не менше, ми зібрали документи Конгресу США, екс-працівників Держдепу, Ц Р У, комісії Конгресу, корумповані еліти в змові світового масштабу і вже оголосили вирок свободі та незалежності не тільки Україні, а США, Ізраїлю та всім іншим вільним країнам та народам. Розпочнемо з цензури ЗМІ адміністрації Байдена під прикриттям боротьби з дезінформацією. Чому для цього створювались таємні посібники та програмне забезпечення? Хіба це не свідчить про щось більше, ніж просто боротьба з фейками? У звітах, які ви при бажанні зможете переглянути особисто, детально все описано, як з приходом Байдена почали будувати схеми боротьби зі свободою слова. Ця система названа в Конгресі індустрією цензури. Її розробляли роками, а потім її засекретили та запустили в дію проти власних політичних опозицій та народу. Зараз ця система контролює соцмережі у всьому світі, крім Твіттеру. Але це лише одна частина великої змови з великими компаніями проти інтересів інших країн і власного народу. І їхня мета – залишитися при владі. Найгірше, що ці змови стосуються України і українських ЗМІ. Важко повірити, але ж ми знаємо, наприклад, українські ЗМІ замовчують важливу інформацію про новий законопроект ленд-лізу, за яку заплатить, до речі, Кремль. Це єдиний шанс, який міг би допомогти Україні перемогти. Жоден політик про це не говорить. Чи не свідчить це про те, що український уряд є частиною цієї схеми? Звісно, ця інформація шокує, але ми маємо джерела та докази. Усі документи зібрані в таблиці, і ви можете переглянути їх самостійно. Для зручності ми також зробили переклади та короткі підсумки.
Нещодавно ми провели мітинг в Іспанії з нашим колегою Денисом біля американського посольства. Запросивши місцеве телебачення та журналістів, ми були приємно здивовані, адже іспанські журналісти прийшли. Більшість, напевно, знає, що в США, починаючи з минулого року напроти Білого дому, ми провели двадцять один мітинг, вели прямі трансляції, написали сотні листів запрошення до місцевих компаній та журналістів, але нас ніхто не помітив, хоча від ленд-лізу залежить доля цілої країни і життя мільйонів. Не помітили в лапках також українські організації діаспори США, і відповіді ми від них не отримали. А посол Маркарова цензурувала соцмережі і всім розповідала, що ми пов'язані з Кремлем. В результаті ніхто з так званих журналістів і не з'явився, А Україна втратила ленд-ліз. Зате Оксана Маркарова відкрила два ресторани, ціна яких не один десяток життів, каліцтв і страждань мільйонів українців.
А в Іспанії журналісти також обіцяли прийти і на наступний мітинг в місті Пальма на Майорці біля американського посольства з десятої до першої за місцевим часом. Ми хочемо розголосу і поширення інформації для громадськості, що демократична адміністрація Байдена затримує допомогу, яка виділена Конгресом США. Більше місяцю президент Байден підписав цей документ, але використав тільки маленьку частинку від затвердженої допомоги. Для України також було зареєстровано закон про ленд-ліз, який дозволив би Україні ефективніше протистояти Росії і отримати перемогу з малими втратами. Тому ми запрошуємо всіх, хто поблизу, прийняти участь. Ми будемо вести пряму трансляцію. Просимо вас поширити цю інформацію.
Отже, на прикладі ленд-лізу ми зіткнулися з жахливою реальністю. Правда про життєво важливу допомогу України приховувалась і далі приховується від українців. Виявляється, сто сімдесят п'ять українських засобів масової інформації фінансуються через фонди підконтрольні демократичній адміністрації США. І ніби офіційно вони борються проти російської пропаганди, але насправді вони піддають цензурі певні теми. Як, наприклад, коли мова заходить за ленд-ліз і про затримку допомоги України. Для них не важливо, що від цієї цензури залежать сотні тисяч життів і доля цілої країни. Цензурують також будь-яку критику демократичної адміністрації Байденів і, навпаки, ведуть пропаганду проти республіканців і їхнього кандидата. Ведуть пропаганду, не дивлячись на те, що Україну підтримують платники податків, як демократи, так і республіканці. Щоб зрозуміти, що відбувається, ми мусимо коротко оглянути історію. Після Другої світової війни у кінці тисяча дев'ятсот сорокових років був створений новий світовий порядок, в якому, згідно угоди ООН, кожна нація і кожен народ має право на незалежність. Згідно цього міжнародного права, втручатися в незалежність інших країн чи забирати територію військовою силою заборонено. Але колишній союзник США перетворився в потужного ворога. Це Союз Радянських Соціалістичних Республік, якому потрібно було давати відсіч. З винаходом ядерної зброї великої загрози не було, адже США були першими, хто володів цією зброєю, і легко могли не тільки захиститися чи знищити ес ер ес ер, але й при бажанні завоювати весь світ. Багато хто забуває про цей факт, приписуючи США імперські замашки. Але з огляду на ядерну зброю, яку в США винайшли, плюс враховуючи, що на той час США не мала конкурентів, очевидно, що це не так. Що сталося далі?
Секрети ядерної зброї викрали, і вона опинилась у Союзі Радянських Соціалістичних Республік на чотири роки пізніше. Тому, щоб нейтралізувати загрозу від ес ер ес ер та інших комуністичних ворогів, уряд США почав розробляти інші способи впливу, окрім ядерної зброї, а саме економічно-політичні та інформаційні інструменти.
Також було створено три агенції – Держдеп, Міністерство оборони та відділ казначейства. Для боротьби з імперією зла ес ес ер Ц Р У надали великі повноваження від контролю ЗМІ до впливу на населення через пропаганду. Було створено десятки інститутів та сотні недержавних організацій, які вивчали теми пропаганди та впливу на громадську думку. Офіційно вплив на зовнішній світ, звичайно, відбувався через відділ Держдепу, де відкрита офіційна дипломатія, а прихована дипломатія – це вплив Ц Р У через фінансові підконтрольні організації. В Ц Р У на сьогоднішній день працюють десятки тисяч людей. Програми з маніпулювання медіа фінансувалися і фінансуються за рахунок американських платників податків. Але, як в минулому знаємо, війна в В'єтнамі викликала хвилю обурення в суспільстві серед політиків, які виступали проти. Тому під тиском громадськості, яка вимагала припинити фінансування пропаганди, Ц Р У змушене було згорнути частину відкритих операцій. Але це не означало, що спецслужби відмовилися від самої ідеї контролю над інформацією. Навпаки, Ц Р У змінило тактику і почало впливати не тільки на інші країни, як зовнішній інструмент, але й на американські медіа. Близько чотирьохсот різних ЗМІ, включаючи студентські видання в коледжах, були залучені до просування певних наративів і на громадян США. Це також стало відомо громадськості. Хто не знає, може переглянути список операцій Ц Р У, які частково були викриті в минулому.
Яскравим прикладом такої напівприхованої пропаганди стали «Голос Америки» та Радіо Свобода – медіа, створені Ц Р У спеціально для мовлення на інші країни. Завдяки їм багато народів в авторитарних державах могли дізнатися правду, в першу чергу там, де була цензура та пропаганда, і де повністю відсутні незалежні джерела інформації. Згодом, через корупцію і вплив інших сил на мережу підконтрольних фондів, Ц Р У почало фінансувати і місцеві медіа в різних країнах вже під впливом та наративами проти власних політичних опонентів. За рік до проголошення незалежності України був створений фонд відродження, який є дочірньою структурою фонду Джорджа Сороса «Відкрите суспільство». Саме через нього і сьогодні спонсується ціла низка українських засобів масової інформації. Про це розповідає екс-працівник Держдепу в своїх інтерв'ю та описує детально в своїй книзі, з розвалом Радянського Союзу і закінченням Холодної війни схеми впливу на засоби масової інформації повинні були завершитися, але цього не сталося. Ц Р У розділилося і було створено два інститути. Але вплив на інші уряди країн та засоби масової інформації залишився. З розвитком інтернету, який спочатку створювався для потреб військових, а вже потім став доступний суспільству, можливості маніпулювання інформацією ще більше зросли. Дослідницьке агентство Пентагону DARPA разом з Ц Р У ініціювали проєкт Ен Ес Ей. Це система моніторингу політичних процесів з метою прогнозування та впливу на них. Маючи такий інструмент, спецслужби отримали змогу відстежувати інтереси та цілі різних політичних груп по всьому світу і, відповідно, коригувати інформаційні потоки. Ця павутина маніпуляцій поступово охопила весь світ.
Співпраця Сороса з американськими спецслужбами Ц Р У дозволяла йому отримувати інсайдер інформацію про майбутні зміни в, в цільових країнах. І це давало йому його хедж-фонду перевагу в спекуляціях на валютних ринках і, звичайно, приносило величезні прибутки. В Україні Сорос відіграв ключову роль в просуванні контролю над медіа та над компаніями, наприклад, як «Нафтогаз» в інтересах західних інвесторів. Він відкрито визнав, що створив свою імперію, скориставшись тим, що послідовно захоплював активи в країнах колишнього соцтабору. І Сорос є найбільшим донором Демократичної партії США, жертвуючи в рази більше, ніж будь-який інший спонсор. Його впливу на політичне керівництво партії величезне, і навіть промова Сороса частково співпадає з промовою Байдена.
Після програшу демократів на виборах у дві тисячі шістнадцятому році Google перетворився на повністю цензуровану платформу, де неможливо знайти інформацію, яка може скомпрометувати демократичну адміністрацію С Ш А або чутливі теми. Наприклад, у дві тисячі шістнадцятому році Еф Бе Ер та Ес Бе У підписали меморандум про співпрацю та передачу даних. Підписаний меморандум зберігся в архівах та на інших сайтах. Отже, у дві тисячі шістнадцятому році Google отримав нову функцію і силу цензурування політичних опонентів та тем. З того часу Google став центром цензурування мільярдів статей та інших медіа за допомогою штучного інтелекту. Кожна стаття і відео позначаються на уявну токсичність, і від цього залежить їхня видимість. І навпаки, якщо хтось повторював потрібні наративи, то ці автори та контент ютуб-канали починали набагато швидше набирати аудиторію.
Причому регулювання відбувається на дев'яносто дев'ять відсотків автоматично, і моніторинг робить штучний інтелект. Ютубери чи блогери отримують винагороду за просування пропаганди демократичної адміністрації Байденів, навіть офіційно не вступаючи в будь-які контакти з представниками фондів чи медіагруп. Це, звичайно, дуже спрощена схема. Інформації насправді набагато більше. Але повернемося до України. шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року Комітет судочинства при Конгресі США опублікував звіт о цензурі індустріального масштабу проти американців. В дві тисячі двадцять першому році топ-чиновники демократичної адміністрації Байдена створили кампанію тиску соцмережі та Big Tech компанії. На протязі тижня та місяців після цього Facebook, YouTube і Amazon змінили політику модерації. В доданому документі ви можете переглянути хронологію подій та які теми цензурувалися. В цьому звіті детально задокументовані листування, в якому була подібна цензура через засоби масової інформації та уряди інших країн нав'язувалась практично всьому світу. Під приводом боротьби з дезінформацією було створено цілу індустрію, а саме десятки інститутів та сотні організацій, які розробляли способи впливу на громадську думку через соцмережі та засоби масової інформації. Важливо зазначити, що часто відбувається підміна понять та термінів і під невинними назвами, як, наприклад, відділ боротьби з кіберзлочинністю, вчиняється злочинне нав'язування цензури. Ви тільки вдумайтесь, під виглядом боротьби з російською дезінформацією нам затикають роти і позбавляють права вимагати затверджену допомогу Конгресом США для України.
Тим не менше, існує юридична фірма, що займається громадськими інтересами, проводить розстеження щодо цензури та державних установ. І ця організація подала офіційний позов до Держдепу, щоб Держдеп оприлюднив інформацію по каналі по ю ес ей ай ді, і Держдеп змушений був передати документи, серед них був і буквар цензури. Це посібник, як проводити цензуру і як відрізняти її від правди. Він створений на дослідженнях оцих всіх інститутів. І все це робиться для того, щоб схилити виборців на свій бік. І якраз цей буквар маніпуляції, цензури ви можете знайти на нашій сторінці в таблиці. Ну а керує цей фонд Саманта Пауер. Це та Саманта Пауер, яку називають послом Обами. Саме вона вимагала нас забрати червоно-чорні стяги з мітингу у Вашингтоні. В інтерв'ю Майкла Бенса ми знаємо, що англомовний інфопростір повністю під контролем і, відповідно, українські ЗМІ є кращі шанси прорвати цю цензуру в неангломовних країнах. І ми закликаємо всіх, хто має змогу і бажання підтримати Україну, прорвати цей інформаційний фронт, блокаду, цензуру, доєднатися до наших стрімів та демонстрацій. А ми підтримуємо вас інформаційно і будемо вести прямі стріми.
Про усі ці події розказують різні письменники, екс-працівники Ц Р У. Перелік ви знайдете в описі до відео.
Марк Бенс також описує схему по Бурізмі, яка була операцією Ц Р У. Так само було з Нафтогазом, а це державні, а потім, відповідно, приватні газові компанії під керівництвом західних партнерів, так званих. План був перекинути ринок газу з Росії на НАТО. І вони намагалися зробити шістнадцять років. У двадцять другому році голова Нафтогазу Вітренко разом з Маркаровою, до речі, та головою Ц Р У Вільямсом Бернсом мали напівтаємну зустріч в так званому Більдерберзькому клубі. Як ми знаємо зараз, під час війни Нафтогаз є надзвичайно прибутковою компанією. Про це ми можемо дізнатися з недавнього інтерв'ю самого керівника Нафтогазу. Ну а цього року, кілька днів тому, на Більдерберг поїхав знову Кулеба. Напевно, не допрацював, не з всіма союзниками України посварився на дипломатичному рівні. Ну а може, потрібно ще одну Маркарову послати кудись, щоб хоронила ленд-ліз чи якусь іншу допомогу. Ну а можливо, передав інструкцію для Зеленського, який на весь світ заявив, що визнає Палестину і хоче, щоб війна закінчилась миром. Напевно, краще запитати в самого Кулеби.
Украина сказала, что если террористы из Хамаса, это было в первый день атаки на гражданское население Израиля, атакуют гражданское население, Израиль имеет право защищаться. А после этого, когда Израиль был на территории Газы и был гуманитарный кризис, Украина сказала: первое, мы готовы помогать гуманитарно Газе. Второе, следует уважать международное право, отметил Зеленский. Поэтому не путайте, пожалуйста, два периода и не смешивайте их в один, добавил украинский президент. Судя по всему, позиция Зеленского следует за политикой Запада, которая сместилась от безоговорочной поддержки Израиля к осуждению действий Израиля в Газе.
Цей клуб раніше вважали і називали конспірологією, але насправді цей клуб зараз вже має офіційно визнатий е, статус і навіть веб-сайт. До цього клубу не мають доступу ні журналісти, ні будь-хто інший, крім запрошених. І ніхто не знає, де буде проходити наступна зустріч. Ми детально розповідали про це в інших наших відео. Які є ще докази, що Ц Р У співпрацює та покриває Байденів перед виборами? Коли вийшла інформація про загублений лаптоп Хантера Байдена, в якому було багато інформації по корупційних схемах, ЗМІ всі як один почали розповідати, що це російська пропаганда. А ті ЗМІ, які опублікували статті, змушені були їх забрати під тиском. Марк Цукерберг в одному з своїх інтерв'ю визнав, що така інформація була, і його попросили забрати цю інформацію з Фейсбуку.
Це один з випадків. Інший, коли Ентоні Блінкен зібрав п'ятдесят одного екс-працівника Ц Р У та інших розвідок високого рангу, які написали лист колективний, в якому стверджували, що інформація про лаптоп Хантера Байдена – це вигадки. Цим скористався президент Байден під час дебатів, і виборці повірили йому і його вибрали. Якби вони знали, що це неправда і що лептоп існує, там багато є компромату і докази корупції, президент Байден ніколи б не став президентом С Ш А. І більше того, він мав би відповідати перед законом. Ще один випадок, коли податкова служба намагалася взяти інтерв'ю у партнера Хантера Байдена. Агенти Ц Р У зупинили це інтерв'ю. Конгрес С Ш А надіслав листа директору Ц Р У Вільямсу Бернсу і попросив пояснення, що відбувається, чому Ц Р У втручається в внутрішні проблеми. Хоча це звучить як конспірологія, але якраз ці події можуть пояснити, чому Хантер Байден та Сорос не можуть бути притягнуті згідно закону, щоб понести відповідальність. Це всього-навсього кілька прикладів недавніх подій, які можуть допомогти зрозуміти цю загальну картину. Які з цього всього можна знайти вихід? І як зробити так, щоб цей вирок став не для нас, а для тих корупціонерів?
Отже, настав вирішальний момент, коли кожен з нас може і повинен долучитися до боротьби за правду та справедливість для того, щоб Україна отримала допомогу для захисту. Народ, який знає правду і протистоїть, непереможний. І саме для поширення правди, минаючи цензуру, зараз у нас є унікальний інструмент для цього – соціальна мережа Twitter. І все це при бажанні анонімно, без страху переслідувань. Ви захищаєте своє майбутнє, і щоб зупинити вбивства та злочини проти власних дітей, ви маєте всі права від Бога і можете використовувати всі можливі засоби і способи для цього.
Ми повинні розуміти цей великий план і в першу чергу розпалювання ворожнечі між союзниками України та в суспільстві – це частина плану. І підтримуючи цю ненависть один до одного, ми приречені також. Як ми вже говорили, цей вирок та змова так званих еліт – це не конспірологія, а виконують його не тільки зрадники, а кожен, хто не протидіє. Адже в кожного є можливість, хто дивиться це навіть це відео, протидіяти. Можна анонімно навіть із телефону. З С У не мають часу розбиратися в цих подіях, і наше завдання – захистити тил. Ми віримо і закликаємо кожного долучитися до цієї боротьби. Тільки разом ми зможемо подолати ці перешкоди і здобути перемогу. Слава Україні!
Слава Україні!